Тарас Григорович Шевченко, поема «Катерина». Уривки. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що пустила на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди ж серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі лихі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава недобрая на все село стала. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло нього стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояра? В Московщині, доню моя. Іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась, коли знала, до схід сонця була б утопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягідку, як пташечку кохала, ростила. На лишенько, доню моя, що ти наробила, оддячила. Іди ж, шукай у Москві свекрухи, не слухала моїх речей, то її послухай.
Іди, доню, знайди її, знайди, привітайся, будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, із чужого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче наді мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, і ти од нас. Ледве-ледве поблагословила, Бог з тобою, та як мертва на діл повалилась. Обізвався старий батько. Чого ждеш, небого? Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе сивий. Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись Богу та йди собі. Мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Зосталися сиротами старий батько й мати.